12 травня, 25 рік. І сьогодні робимо щеплення кизил Олена. На руки не звертаємо уваги, робочі руки тракториста. Робимо, оновлюємо свої сорти, придбали ми нові сорти. Що це за кизил, не знаємо. Нові сорти, будемо знімати кожен сорт окремо. Є в нас така шкілка, тут висаджена в минулому році, он там щеплення лишилися семену. Ось такі саджанці у нас семен і дикий, так сказати. Он семену такі вибраковка. Невеличкі саджанці полишались на дорощування, а тут у нас не було нічого щеплення. Ну, я вам скажу, що я щеплю, відразу щеплення робимо покращеною окуліровкою і окуліровкою, як страховочну. Не знаю, як приживеться. В минулому році дуже гарно прижилося, але дало невеликі прирости. Але що я хочу показати, <clears throat> як завжди, замащуємо свої зрізи арборіном. І ось перше, що ми робили, поки зробили 7 щеплень, я замазував арборіном і ось, не знаю, не буде видно, звісно, мабуть, арборін так і не застив. Тобто так кизил качає, що через живець вже пішов сік. Ну, маємо надію, що все буде добре і приживеться. Раз качає сік, як ото, знаєте, як на виноградові. Ну, а тут наші кизили. Ось кизил Володимирівський, бачимо, яка вже зав'язь. Ми тільки робимо щеплення, але ось кизил Володимирівський загружується дуже, дуже, дуже. Це в нас Володимирівський пересаджений. Бачимо, як він хворіє. Так що ви не переживайте, хто купив саджанці, якщо у вас отакий вигляд саджанців дуже, це нормально, це він перехворіє. Наші сіянці, які ми лишили, бачимо, причудові. Сіянці це, ой, це не така недобра справа, але так як ми займаємося, один із 100 дає гарні ягоди. Це в нас семен щеплений в сіянець, але сіянець у нас достойний. Ну, зараз пройдемося, глянемо вже повністю на семени. Це в нас дикий кизил звичайний, як можна сказати, простий, але ми його в сім'ї дуже полюбляємо їсти. І наші семени ось так мають семен. Семен має меншу ягоду, ніж Володимирівський, як на зараз. Хоча вони достигають майже одночасно. В цьому році небагато зав'язі, але нам вистачить для себе, все воно вистачить. Все, тримаємось, працюємо. Працюємо.